Вітаю всіх! Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Дощова у нас погода, так я думаю, по всій Україні, так? Сніг перетворився в кашу, але передають знову морози. Два дні йде дощ. Так, трохи йде, трохи не йде. Друзі, всім дякую за те, що дивитесь наш канал «Автоствол», ставите оцінки, пишете коментарі. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Гарних переглядів. Напишіть, що ви хочете завтра побачити, якщо буде змога зняти огляд. Сьогодні буде небагато варіантів, але буде декілька варіантів вартих уваги. Значить, Hyundai ікс тридцять п'ять, привезений з Німеччини своїм ходом, купляв чоловік в когось вдома з пробігом дві тисячі чотирнадцятого року, автомат, повний привід, з пробігом вісімдесят п'ять тисяч. Вірите, не вірите, він його не перевіряв. Там є тюфи двадцять четвертого року. Він сказав, прийдуть підборщики, хай перевіряють. <laughs> Ну, якось так. Але каже, я купляв людей на подвір'ї. Каже, не думаю, що вони там ті тюфи підробляли, щось таке робили, бо це якби нереально зробити в Німеччині. вісімдесят п'ять пробігу, Hyundai ікс тридцять п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель, на автоматі, повний привід. Повний привід працює, він перевіряв його в Німеччині. Подивитися, буде цікаво. Також е, е, Mitsubishi Outlander багато хто шукає, так? А це е, Peugeot чотири тисячі сім. В гарному стані, там одна арочка підфарбована. М, також, по-моєму, це авто це з Німеччини Hyundai, а це з Швейцарії. Peugeot чотири тисячі сім. Подивитися. Обслужений, каже, поміняв ГРМ. Ну, я це точно поміняв, у нього є документи, мав помпу, все в машині. Непоганий варіант. І також Picasso, Grand Picasso, Picasso чотири Grand Picasso, але п'ятимісне. один і шість там де дизель, хороший там пробіг, в рідній фарбі, Швейцарії і айсет, коробка переключення передач. Напишіть свою думку. Автомобілі не дешеві, не по низу ринку, але варті уваги. Тобто з хорошими даними, що по кузову, що по пробігу і так далі, тому подібне. Друзі, всім гарного перегляду, будьте крепкі, здорові, хай буде все добре, хай всіх Бог береже. Не знаю, чи закінчення зроблю, це такий вступ, я відзняв машинки чуть раніше. Завтра будуть ще цікаві машини, не переключайтеся, як то кажуть, є, але я сьогодні не встиг. На автоматі там виїхав, до речі, бачите, заїжджає машинка, до речі.
Mitsubishi. сімнадцятий рік, навіть не віриться, бензин автомат, ну це Америка. Завтра його відзнімемо. Значить, буде ще така от дуже серйозна тачка, скажімо так. Але вже завтра я її відзніму, можливо, кого цікавить. Чекайте завтрашнього відео, пишіть коментарі, мені Viber, WhatsApp, Telegram. Значить, два літра, А вісім, Шкода, Швейцарії, дві тисячі двадцять перший рік, два літра, дизель, сто п'ятдесят кіловат. Ну, така дуже шикарна машинка, але сьогодні я її не встигну вже показати. Але, до речі, покажу зараз трошки. Тачка реально крута. Я її нічого не перевіряв, це знайомий поставив на продажу. Так, сказав, в рідній фарбі, рідний пробіг сто вісімдесят чотири, чи, можливо, чуть більше. Класне світло в ній тут таке, звісно. Я так чуть-чуть покажу. Значить, все пробивається по Шкоді. Це Швейцарія, але в нього є виписка зі Шкоди. На сто вісімдесят чотири тисячі в Швейцарії тут замінювалося ГРМ і так далі, і тому подібне. Ага, зараз тут пробіг, зараз покажу вам. Так, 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 так. сто вісімдесят вісім тисяч. На сто вісімдесят чотири мінялося все в Швейцарії на офіціалі по Шкоді. Шикарна машинка. Так, панорамний дах, звісно, є. Зимова гума. Бачите, я ще працюю тут трохи. Значить, така В Р С. Зараз буду я ще відгортати сніг, щоб її припаркувати. Можливо, її в іншому місці припаркую. Значить так, дві тисячі двадцять перший рік, А вісім Шкода в комплектації В Р С Швейцарії, сто вісімдесят вісім оригінального пробігу. Останній заїзд на сто вісімдесят чотири був в Швейцарії, замінний ГРМ, масло, фільтра. Машинка вся ціла, так як мені сказали, треба буде дивитися, перевіряти. І вартість її двадцять шість сімсот. Ну, якось так. І далі дивимося цікаві пропозиції. Небагато сьогодні, але сьогодні будуть цікаві, скажімо так, дорогі пропозиції. Так, є такий варіант, дуже хороший варіант. Зараз розкажу. А ікс тридцять п'ять Hyundai, дві тисячі чотирнадцятий рік. З Німеччини своїм ходом приїхав. Машинка повністю в рідній фарбі і дуже з цікавим пробігом.
Дуже з маленьким пробігом. Хороша зимова гума. Поставили вже тут в Україні, до речі, двадцять п'ятого року. Вся в рідній фарбі. Повний привід працює. Каже продавець, що перевіряв його в Німеччині, навіть є відео. Дивіться, яка машинка. На зимовій гумі, диски як нові. І дивимося зараз, який в неї пробіг, друзі. вісімдесят п'ять тисяч. Знаєш, кого цікавить, зразу даю він-код. Зараз покажу тюфи, все покажу. Така машинка. Значить так. Тут є інформація. Ціна сімнадцять дев'ятсот, два і нуль, вісімдесят п'ять тисяч. В Німеччині купляв чоловік машину, приганяв своїм ходом. Е, дальше. Тюф до двадцять четвертого, тюфи є з сімнадцятого року по двадцять четвертий. Значить, зараз подивимося. Дах звичайний, але, звісно, вона на ксенончику. Також, кого цікавить. Тут саме головне, що рідна фарба і пробіг. Звісно, це треба все перевіряти. Дивитися, перевіряйте. Коврики є в багажнику. Так, по гумі ми зараз чуть пізніше пройдемо в партроники. Камера заднього виду, звісно, є. Так. Шторочка все в нормі, все добре. Ціленька, гарно, все люкс. Так, показую. Дальше. По потолку зауважень немає. Звісно, що вона десь їздила. Коврики є. В низькому, напевне, ритмі. Я так думаю. В сімнадцятому році було двадцять тисяч, якщо там по тюфах вірити. Ага, нова запаска взагалі. Є домкрат, все є. Так, далі. Це задня гума. Так, дивимося. вісімнадцятий місяць, двадцять п'ятий рік. Е, тормозні диски, що передні, що задні. Я не знаю, чи то буде правильно, перфоровані. Бачите, з такими дирками, це щоб не нагрівалися. Е, диски легкосплавні, взагалі в дуже гарному стані, ніяких претензій нема. Також тормозні диски передні, бачите, також такі ж самі. Це дорожчі тормозні диски, скажімо так.
І так, і гума так само двадцять, вісімнадцятий місяць, двадцять п'ятий рік. Зима. Ніяких сколів по оптиці немає, ніяких претензій взагалі. Також зараз покажу, ще пройдемо, щоб ви повністю бачили, який автомобільчик. Значить так, трохи в нас дощ йде, все мокре. Ну, пройоми, це все в дуже гарному стані. Підігрів задніх сидінь. Це вже плюс також. Так, зараз покажу тюфи. Коврики ви бачили, в багажнику є. Так, значить, щоб не тратити багато часу. Ага, добре, хай буде. Є сімнадцятий рік. Значить, було двадцять дві тисячі. Дальше. Є двадцять другий рік, було п'ятдесят тисяч у двадцять другому році. І останній тюф, значить, то вже треба відслідковувати все. У двадцять четвертому році сімдесят триста дев'яносто шість, сімдесят тисяч. У двадцять четвертому році в серпні. В кінці серпня, тридцятого. Так. І зараз на щитку в нас є вісімдесят п'ять з половиною тисяч. От таким чином. Так, і дивимося підкапотний простір. Це шумоізоляція, цей захист, все в гарному стані, ніяких претензій немає. Також подивимося отак, все в оригіналі. Вони відлітають, бачите, тут просто відлетіла, видно, що наклейка. Значить, ну, мотор робить гарно. До речі, болти, я б не сказав, що ржаві, навіть болти не ржаві. Ну, в ладному, нормальному стані. І є тут бірочка п'ять ве тридцять мотюль, масло мінялося. Так само, як техогляд, значить, по тюфу двадцять дев'ятого восьмого, та там тридцятого тюф, на сімдесят тисяч.
Ну, от такий автомобільчик. Кого цікавить, телефонуйте, автомобіль реально вартий уваги. Дуже хороше авто. Ну, перевіряйте, приїжджайте, дивіться. Автомобіль знаходиться в Луцьку. Так, зараз подивимося ще один паркетничок. Peugeot чотири тисячі сім в гарному стані. Просто реально стан класний. Хороша зимова гума. Зараз подивимося. Ксенон. І повний привід, автомат. Дивіться, яка зимова гума класна. І ще є комплект з оригінальними легкосплавними дисками літньої гуми. Машинка вся ціла, окрім однієї задньої арки, фарбована. Зараз все покажу і розкажу. Значить, заявлений оригінальний пробіг двісті чотирнадцять тисяч. І дивимося. Автомобіль реально дуже ладно так виглядає, що візуально, що салон, задні партроники, також камера заднього виду. Такий ладний автомобіль. Є, значить, форкоп. Авто знаходиться в Луцьку. Зараз більш детально його подивимося. Зимова гума, що перед, що зад. Так. Це та ж сама машина, що якщо хтось хоче Mitsubishi Outlander, практично все те ж саме. І це кермо в оригіналі, до речі. Мультикермо, кнопочки в нормальному стані. двісті чотирнадцять тисяч на щитку. Значить, по ціні. дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель сто п'ятнадцять кіловат, двісті чотирнадцять пробігу, автомат сім місць, сертифікована вже дванадцять триста. І також є документи, підтверджуючі, по приїзді в Україну замінений ГРМ, е, також помпа, масло фільтра. Зараз. Так, автоматична коробка передач, повний привід регулюється, можна їхати на передньому, на повному приводі також є блокировка. Такий салончик, до речі. Також дивимося в задній ряд. Збережена, до речі, шкіра, скажімо так, на сидіннях реально збережена, що передні, що задні. Коврички. Все ціле по карманах на сидіннях. Так. А, і що я хотів ще сказати, що реально просто електросидіння, і от сидіння все в оригіналі, нічого не шите. Тут є підтертості, звісно. Це майже в кожному автомобілі, як мінімум. Також є рычаги переключення передач.
Так, зараз подивимося також багажне відділення. Полочка є, але сидіння складені, сім місць. Так само, як у Лендері. Відкривається це відділення таким чином. Ну, там сидіння. Все точно те ж саме, що в Outlander. Запаска має бути знизу і є, до речі, знизу є запаска. Докатка, походу. Ось такий автомобільчик. Так, по оптиці. Оптика в досить ладному стані. У нас сьогодні дощ. Бачите, реально збережений автомобіль, покажу так зближче. Противотуманочки. Також нижня губа на бампері. Все в оригіналі і ладно виглядає. Підкапотний простір також. Значить, все в оригіналі досить в толковому стані. Так. Ну от така машина. Ладно, все тут гарно. По оригінальному, як то кажуть, в оригіналі, не по оригінальному все. Немає тут до чого прицеплятися. Всі бірочки навіть є на фарах, радіатор, інша фара. Ладно виглядає автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника, автомобіль в Луцьку. Також якісь перевірки вам треба, все можна організувати. Така машина толкова, я б скажу. Візуально, звісно, треба все дивитися і перевіряти. Така пропозиція Citroen C чотири Picasso, Grand Picasso. Весь в рідній фарбі. Зимова гума, оригінальні диски. Зараз більш детально її подивимося. Автомобільчик Швейцарії в рідній фарбі, один і шість дизель. Також тут йде айсинг, автоматична коробка переключення передач. Можна сказати, сімейний мінівен, але в даному випадку вона йде п'ять місць. Великий багажник, звісно, буде. Гарна зимова гума, диски. Зараз дивимося більш детально.
Так виглядає карта, скажімо, водія. Кнопочки, все ладно дивляться. Дивимося сидіння. Тканинний салон. Так, тут є щось про заміну мастила. Ага, в двадцять шостому році на двісті двадцять вісім тисяч замінювалось мастило. Так, дивимося по ціні. Значить, дві тисячі сімнадцятого року Citroen Grand Picasso. Це чотири. один і шість вісімдесят вісім кіловат дизель, двісті дванадцять пробігу заявленого. Пробіг оригінальний, пише продавець, без підкрасів сто процентів, сто процентів оригінальний пробіг, сертифікована тринадцять п'ятсот. Звісно, без проблем. Треба дивитися, перевіряйте. Ну, авто виглядає толково. Подивимося ще так. Її. Все виглядає толково. Так. Задній ряд сидінь. Тканинні такі коврики. Таким чином відкривається. Сидіння трансформери, кожне окремо складається. Полка в багажнику є, потолку. По потолку зауважень не бачу. Камера заднього виду присутня в автомобілі. Також, звісно, партроники. Таке багажне відділення. Велике багажне відділення. Ну, більш детально то треба вже розглядати, дивитися. Не хочеться все відкривати. Так, по гумі це задня гума, такі диски. Передня гума двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар сімнадцять. Так, і підкапотний простір. Подивимося, заглянемо.
Все в оригіналі, до речі. Також захист. Якраз є все на місці. один і шість дизель на Айсинг. Айсинг автоматичній коробці переключення передач. Автомобіль знаходиться в Луцьку. По всіх остальних запитаннях телефонуйте по номеру телефона. Варта уваги сімейна пропозиція.